Вітаю тебе! Засвоївши фундаментальні поняття щодо виплат по тимчасовій непрацездатності, пропоную закріпити отримані знання на практиці. Маємо перший приклад розрахунку допомоги по тимчасовій непрацездатності. А саме, працівник працює на підприємстві з дві тисячі одинадцятого року. двадцять п'ятого вересня цього року надав листок непрацездатності на чотирнадцять календарних днів. Заробітна плата дві тисячі гривень. За умовою, нам відомо, що у працівника заробітна плата складає дві тисячі гривень. Також нам відомо, що він захворів у вересні місяці. А з приводу попередніх місяців і попередніх років інформації немає щодо його відсутності. Тож ми можемо з тобою сказати, що працівник стабільно виконував свої посадові обов'язки кожного дня протягом попередніх років. Тому розрахунок допомоги по тимчасовій непрацездатності буде дійсно простий. Тобі вже відома формула для розрахунку лікарняних. Зараз ми її сюди і застосуємо. Сума лікарняних дорівнює заробітна плата працівника за попередній календарний рік. Так як інших відомостей з приводу його відсутності немає, то ми можемо спокійно брати його заробітну плату і множити на дванадцять календарних місяців, тому що розрахунковим періодом для виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності є попередній календарний рік. Тому ми й беремо заробітну плату за попередні дванадцять місяців. Далі за формулою ми повинні суму загальну за рік заробітної плати поділити на кількість календарних днів у розрахунковому періоді. В нашому випадку це є календарний рік, а тому на триста шістдесят п'ять днів. Далі ми повинні з тобою помножити на кількість календарних днів лікарняного. Нагадую, що саме беруться календарні дні лікарняного, тобто і вихідні, і святкові дні враховуються в загальний період хвороби працівника. В нашій задачі це чотирнадцять календарних днів, тому ми множимо на чотирнадцять. І наостанок нам треба з тобою помножити на відсоток оплати допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка залежить, як ти вже здогадалась, від страхового стажу працівника. В нашому випадку працівник працює з дві тисячі одинадцятого року.
А захворів він у дві тисячі п'ятнадцятому. Його трудовий стаж складає чотири роки. За відповідною схемою чотири роки це є шістдесят відсотків. Ці всі відсотки щодо виплати по тимчасовій непрацездатності тобі вже знайомі, тому ти вже можеш вправно визначати відсоток оплати. В нашому випадку чотири роки – це від трьох до п'яти, а саме шістдесят відсотків. І це все дорівнює п'ятсот п'ятдесят дві гривні тридцять три копійки. І це є наша допомога працівнику щодо тимчасової непрацездатності шістдесят відсотків від загальної заробітної плати за розрахунковий період. Так як людина хворіла у вересні місяці деякий час, тому вона не могла отримати повної суми своєї заробітної плати. Отже, ми зараз з тобою з'ясуємо, який розмір заробітної плати був у нашого працівника за вересень місяць. Для цього ми повинні з тобою з'ясувати, по-перше, скільки всього робочих днів було у вересні місяці. Скористаємось календарем за відповідний місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. І ми бачимо, що всього робочих днів у вересні місяці було двадцять два робочі дні. Жодного свята вересень місяць немає, тому повних робочих днів у вересні місяці було двадцять два робочі дні. Далі він хворів чотирнадцять календарних днів, але цей період враховує і вихідні дні. А нам треба з'ясувати, скільки робочих днів його не було на роботі. Тому ми беремо будь-які чотирнадцять календарних днів, з них вираховуємо вихідні дні. Отже, ми можемо спокійно взяти з першого по чотирнадцяте і відняти чотири вихідні дні. І ми отримаємо десять робочих днів працівник був відсутнім на роботі. Тому двадцять два дні ми віднімаємо десять робочих днів. Тож сума заробітної плати працівника за вересень місяць була наступною. Його посадовий оклад дві тисячі гривень нам з тобою необхідно поділити на всього робочих днів місяця двадцять два і помножити на кількість відпрацьованих днів у вересні місяці. двадцять два мінус десять – дванадцять робочих днів працівник був на роботі, за що й отримав одну тисячу дев'яносто гривень і дев'яносто одну копійку. Дійсно, це такий найпростіший спосіб розрахунку лікарняних. Сподіваюсь, що в тебе вийшло впоратись з цим прикладом. Продовжуємо далі з тобою розбиратись щодо розрахунків виплат по тимчасовій непрацездатності. Ось маємо ще один приклад задачі. Працівник надав листок непрацездатності на чотирнадцять календарних днів у березні місяці. Страховий стаж працівника чотири роки. Заробітна плата складає дві тисячі гривень. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року він мав три дні відпустки за власний рахунок. Основне, що нам треба зробити в цій задачі, це, звичайно, розрахувати суму лікарняних. До речі, страховий випадок у працівника виник у березні місяці, звичайно, цього дві тисячі п'ятнадцятого року. Але даний розрахунок ускладнюється тим, що у січні місяці він мав три дні відпустки за власний рахунок. Тобто ми не можемо вже в розрахунковому періоді нашу суму заробітної плати, а саме дві тисячі гривень, помножити просто на дванадцять, а далі йти за формулою. Тому що саме у січні місяці людина мала відпустку за власний рахунок, тобто була відсутньою на роботі три дні. А отже, отримати повну заробітну плату неможливо в цьому випадку. Тому, перш ніж з'ясовувати, яка буде сума лікарняного за березень місяць і, відповідно, його заробітна плата, ми з тобою з'ясуємо все ж таки, скільки у січні отримав наш працівник. Найперше, куди ми звертаємось, це, звичайно, до календаря, в якому ми визначаємо, скільки робочих днів було у січні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. За календарем двадцять два робочі дні, але січень місяць багатий на свята перше і сьоме січня, тому ці два робочі дні в жодному разі не можуть бути робочими, а отже двадцять робочих днів у січні місяці.
Три дні людина перебувала у відпустці за власний рахунок, тобто мінус три дні із загальної кількості робочих днів за січень місяць. Тепер можемо переходити до нашої формули. Заробітна плата дорівнює посадовий оклад в розмірі дві тисячі гривень ми ділимо на всього робочих днів у місяці двадцять і множимо на кількість відпрацьованих днів нашим працівником, а саме сімнадцять днів. І отримуємо тисячу сімсот гривень заробітної плати за січень місяць. Ще раз наголошую, ми не могли одразу з'ясувати, яка сума оплати лікарняних у березні місяці, тому що у січні він мав три дні відсутності на роботі, а отже неповна заробітна плата. Тому ми вперше і з'ясували, скільки ж в січні людина отримала заробіток за місяць. Тепер можемо переходити до визначення суми лікарняних за березень місяць. Лікарняні дорівнюють сума заробітної плати за попередній календарний рік. В нашому випадку людина працювала чотири роки, тому ми спокійно можемо брати розрахунковим періодом попередній рік. дві тисячі гривень людина мала заробітну плату протягом одинадцяти місяців, тому що у січні місяці вона не повністю відпрацювала весь місяць, тому і не отримала дві тисячі гривень. Отже, дві тисячі ми множимо на одинадцять місяців, і нам необхідно додати дванадцятий місяць, а саме суму заробітної плати за дванадцятий місяць, а це січень. І його заробітна плата тисяча сімсот гривень. Беремо в дужки, тому що нам всю заробітну плату за весь календарний попередній рік необхідно поділити на загальну кількість календарних днів у розрахунковому періоді. Ну, звичайно, що у році ми маємо триста шістдесят п'ять днів. Але коли ти опрацьовувала теоретичний матеріал, то з'ясувала, що є такі ситуації, коли із загальної кількості днів за календарний рік ми віднімаємо деякі дні відсутності людини на роботі. Це може бути пов'язано, як у нашому випадку, з відпусткою за власний рахунок. Треба відняти всі календарні дні відпустки. В нашому випадку це три дні. Віднімаємо три дні Далі ми повинні за формулою знову ж таки помножити на кількість календарних днів лікарняного у березні місяці, а це в нас чотирнадцять днів, і помножити на відсоток оплати, який залежить від страхового стажу. В нашого працівника чотири роки, а отже, це є шістдесят відсотків, або ви одразу можете писати нуль шість, тобто ви вже перевели в звичайне число. І ви отримуєте п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки. Це є сума лікарняного за березень місяць. І, звичайно, наостанок нам треба з тобою визначити, яка ж сума заробітної плати у нашого працівника за березень місяць. Для цього ми повинні з тобою з'ясувати, скільки всього робочих днів було, відповідно, у березні місяці. Наш календар, до якого ми звертаємось за відповіддю на наше запитання, і визначаємо загальну кількість робочих днів у березні двадцять два, але не забуваємо, що березень місяць має жіноче свято восьме березня, тому загальна кількість робочих днів у березні місяці буде двадцять один робочий день. Тому ми можемо одразу починати наші розрахунки. Заробітну плату ми отримаємо шляхом ділення посадового окладу на загальну кількість робочих днів у березні місяці двадцять два мінус один свято восьме березня і помножити на кількість робочих днів, яку людина відпрацювала у березні. Якщо чотирнадцять календарних днів це є лікарняний, тому з чотирнадцяти календарних днів ми обираємо тільки робочі дні, а це є десять днів. Тому відпрацював він всього-навсього одинадцять днів. І сума його оплати праці за березень місяць становить тисячу сорок сім гривень шістдесят дві копійки. Сподіваюсь, що і цей приклад розрахунку прийшовся під силу. Головне, треба запам'ятати, що від загальної кількості календарних днів у році треба віднімати кількість календарних днів відсутності людини з певних причин.
Маю для тебе іще одну задачу, яка ускладнюється тим, що в умові вже присутня, окрім відпустки за власний рахунок, ще й лікарняний у розрахунковому періоді. А саме, працівник надав листок непрацездатності на чотирнадцять календарних днів у березні місяці. Мова йде про п'ятнадцятий рік. Страховий стаж працівника до п'яти років. Заробітна плата дві тисячі гривень. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року він мав три дні відпустки за власний рахунок, а у листопаді місяці дві тисячі чотирнадцятого року хворів тринадцять днів. І тобі ж все ж таки треба розрахувати суму виплат по тимчасовій непрацездатності березня місяця. Перш ніж з'ясувати, яка буде сума виплат, треба визначити, яким буде розрахунковий період для лікарняних березня місяця. А це дванадцять попередніх місяців, тобто календарний попередній рік. А це буде в тебе з березня дві тисячі чотирнадцятого року по лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Розрахунковий період для лікарняних за березень, тобто повністю попередній календарний рік. Але у січні і у листопаді, які входять до розрахункового періоду, є певні зміни з приводу оплати праці. Тобто в січні три дні був відсутній, у листопаді тринадцять календарних днів відсутній, а отже заробітна плата не може складати дві тисячі гривень. Тобто, перш ніж говорити про березень і його заробітну плату і лікарняні, треба розрахувати певні виплати у листопаді місяці, а потім у січні. І тільки наостанок переходити до березня місяця. Тож почнемо по черзі з'ясовувати кожен місяць і їх виплати. Отже, листопад місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Він хворів тринадцять календарних днів. Нам для цього знадобиться, як завжди, календар, який допоможе нам з'ясувати фактично відпрацьовану кількість днів. Дивимось те, що робочих днів всього у листопаді було двадцять, відсутні жодні свята, тому двадцять днів залишається всього робочі дні.
листопада місяця. тринадцять днів він хворів. Тобто з цієї кількості днів нам необхідно визначити кількість робочих днів, які був відсутній на роботі даний працівник. А саме це буде десять робочих днів, які не працював. Отже, нам треба відмінусувати десять робочих днів. З'ясувавши кількість відпрацьованих і загальну кількість робочих днів місяця, переходимо до визначення суми заробітної плати за листопад місяць. Заробітна плата дорівнює оклад поділити на загальну кількість робочих днів і помножити на кількість відпрацьованих днів, і це зрозуміло навіть без калькулятора, що це буде дорівнювати одна тисяча гривень. Заробітна плата за листопад місяць. Звертаю твою увагу на те, що в листопаді він хворів, тобто він перебував на лікарняному, а отже, тобі треба розрахувати йому суму виплат по тимчасовій непрацездатності. Так, і в листопаді він хворів, отже, йому треба лікарняні оплатити згідно чинного законодавства. Що ми зараз з тобою і зробимо? Отже, лікарняні дорівнюють заробітна плата за попередній рік, а ми не маємо інформації з приводу відсутності його за попередні місяці, починаючи від жовтня дві тисячі чотирнадцятого, вересня дві тисячі чотирнадцятого і назад, так? Не маємо цієї інформації. Тож можемо спокійно з тобою множити на дванадцять місяців. Далі нам треба поділити на кількість календарних днів за цей календарний рік, а це триста шістдесят п'ять днів, помножити на кількість календарних днів хвороби, наголошую, календарних днів, а це тринадцять, і помножити на відсоток оплати лікарняного. Страховий випадок настав у дві тисячі чотирнадцятому році. Його стаж до п'яти років. Отже, на шістдесят відсотків ми множимо, щоб оплатити його лікарняні. Отримуємо п'ятсот дванадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Це є сума лікарняних за листопад місяць. Ідемо далі і розраховуємо нашому працівнику заробітну плату за січень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, де він три дні перебував у відпустці за власний рахунок. Наш календар і безпосередньо робочі дні даного місяця. Враховуючи те, що січень багатий на свята, аж має перше і сьоме січня свято, тому двадцять робочих днів всього у січні місяці. Три дні він перебував за власний рахунок. З попередньої задачі ми пам'ятаємо, що це ми вираховуємо три дні, які він не працював, і переходимо до розрахунку заробітної плати за січень. Нам пощастило з цією ситуацією, тому що в січні тільки розрахувати заробітну плату без лікарняного, бо це відпустка за власний рахунок. Заробітна плата дорівнює дві тисячі гривень поділити на двадцять днів всього робочих і помножити на відпрацьовані три дні не працював, відпрацював фактично сімнадцять днів. І отримуємо тисячу сімсот гривень заробітна плата за безпосередньо січень місяць. Знайшовши відповіді на два місяці, а саме на січень і на листопад, переходимо до розрахунку лікарняного і суми заробітної плати за березень місяць. Той основний місяць, про який йшла мова на початку нашої задачі. Отже, звертаючись до календаря за березень, ми з'ясовуємо кількість робочих днів у березні місяці, а саме двадцять два робочі дні всього, мінус одне свято восьме березня, і ми отримуємо двадцять один робочий день. чотирнадцять календарних днів він перебував на лікарняному. Отже, з чотирнадцяти календарних днів мінус чотири дні вихідні, субота та неділя, буде десять робочих днів. Отже, відмінусовуємо десять робочих днів, які не працював наш працівник у березні. Визначаємо суму заробітної плати за березень місяць. А саме, заробітна плата дорівнює дві тисячі гривень оклад, ділимо на кількість днів всього і множимо на кількість відпрацьованих днів у березні місяці. І ми маємо суму одна тисяча сорок сім гривень шістдесят дві копійки. Це є заробітна плата за березень місяць. І наостанок розраховуємо суму лікарняних за березень місяць. Хочу звернути вашу увагу на те, що в розрахунковому періоді, а саме в попередньому році, перед настанням страхового випадку у березні, в нього була відсутність в січні місяці і у листопаді місяці. Тобто безпосередньо людина була відсутня три дні в січні і тринадцять днів у листопаді. Отже, нам треба не забути ці дні вирахувати із загальної кількості календарних днів у році. дві тисячі гривень людина має посадовий оклад, але протягом дванадцяти місяців вона деякий період не отримувала повністю всього окладу, тому що вона була відсутня з певних причин на роботі у деяких місяцях. Ми повинні з тобою це врахувати. Отже, з дванадцяти місяців листопад і січень був не повністю відпрацьований, тож ми, ми не можемо помножити на дванадцять, а поки що множимо на десять. І нам треба додати заробітну плату окремо за січень і за листопад. Нагадую, що в січні у нас заробітну плату ми визначили тисячу сімсот гривень, і за листопад ми маємо одну тисячу гривень заробітної плати. Беремо в дужки, тому що ми цю всю загальну суму заробітної плати будемо ділити на кількість календарних днів розрахункового періоду. Звертаю увагу на те, що в розрахунках ми беремо тільки розміри заробітної плати. Додаткові виплати, а саме лікарняний, не включаються до загальної суми для розрахунку, тому що ми виключаємо календарні дні відсутності людини і так само не включаємо і оплату за лікарняний у певному місяці. Тому ми беремо тільки суми заробітної плати. Отже, ділимо на загальну кількість календарних днів у році триста шістдесят п'ять днів і пригадуємо, що у січні він був відсутнім три дні і тринадцять днів був відсутнім у листопаді. І ми повинні ці дні вирахувати із загальної кількості календарних днів у році. Тож від триста шістдесяти п'яти віднімаємо три дні і віднімаємо тринадцять днів. І тільки після цього ми множимо на кількість календарних днів лікарняного в березні, це чотирнадцять днів, і на відсоток оплати лікарняного, що складає п'ятсот сорок шість гривень тридцять шість копійок і є оплата тимчасової непрацездатності працівника. Сподіваюсь, що і цей приклад ти дуже добре зрозуміла, і всі отримані практичні навички ти вдало застосуєш на виробничому навчанні. Тож, бажаю успіху!